Друзі, е, добрий вечір. Е, Хочу сказати про те, чи готується Китай до війни. Ну, вийшла відповідна стаття у виданні Foreign Affairs, авторитетне видання західне. Вони пишуть про те, що нібито е, Сі Цзіньпін заявив про те, що Китай готується до війни, і щоб воїни і командири готувалися воювати якісно. Загалом Китай нібито збільшує військові витрати на сім відсотків в бюджеті. Також нібито Сі Цзіньпін говорив про те, що Китай хоче звільнитися від залежності від імпорту зерна продовольства, від імпорту технологій західних. Друзі, дивіться, зараз ми живемо в епоху протистояння демократії з автократією, і Україна, те, що відбувається у нас, війна, це не єдине, знаєте, приклад того, як демократія протистоїть автократії. Відповідно, наш ворог стає васалом Китая, залежним від Китая. Сам Китай у своєму розвитку, в обмеженнях для свого розвитку звинувачує Сполучені Штати Америки. Відповідно, Китай, його стратегія, знаєте, ну, як Китай робив, він економічно заходив в певні країни, без зброї, інвестував, заводив свої компанії, намагався пройти в Європу так сам, таким чином, але Захід, західна демократія на законодавчому рівні намагалася блокувати їм це. Відповідно, таке враження, що Китай в своїй тактиці вперся в стелю, і не виключено, що навіть питання Тайваню нікуди не дівається з повістки дня. Для Китаю Тайвань важливий. А вирішувати іншими методами, окрім окрім нарощення військової сили, там, можливо, не бачать. Що означає це ж обов'язково, що буде конфлікт Китаю-США? Ні, друзі, це не означає, що це обов'язково станеться. Не виключено, що е, конфлікт може бути зовсім в іншій стороні, скажімо так. Але те, що протистояння автократії з демократією наростає, це точно. Головне, щоб це не дійшло до прямого зіткнення наддержав. Але на випадок того, якщо це дійсно станеться, Україна має бути в НАТО, для того, щоб ми були не самі по собі під час такого сценарію, якщо він стане можливим. До е, політики Китаю варто відноситися серйозно, це геополітична країна і, відповідно, яка має великі свої інтереси, друзі. Відповідно, великі дипломатичні мають піти ресурси на те, щоб уникнути прямого боєзіткнення з Китаєм, що може бути. Китай наразі не має певних озброєнь, надзвукової зброї, зокрема, для того, щоб мати певні козирі перед Заходом.